Дитячий велосипед з батьківською ручкою El Camino Modena. Важить майже дванадцять кілограмів та витримує навантаження до тридцяти. Добре підійде дітям від одного року. У велосипеда великі безкамерні колеса з протектором, які не потребують накачування. Передні діаметром двадцять дев'ять сантиметрів, задні двадцять п'ять сантиметрів. Також на передньому колесі встановлено перемикач для педалей. На задніх присутні стоянкові гальма. В El Camino Modena три види підніжок. Для найменших, які дуже легко знімаються. Додаткові складні, а також підніжками являються педалі з функцією вільного ходу. Тканина щільна з приємною текстурою, захищає від сонцю та дощу. На капюшоні є оглядове віконечко. El Camino Modena відрізняється від інших велосипедів надзвичайно комфортним сидінням. Матрацик дуже м'якенький та має гарну бічну підтримку по всій довжині. Висота спинки сорок п'ять сантиметрів, ширина тридцять п'ять сантиметрів. Розмір сидіння двадцять шість на двадцять два сантиметри. Висота від підлоги тридцять сім сантиметрів. У велосипеда є всі необхідні засоби безпеки. П'ятиточкові ремені з м'якими накладками, перегородка від сповзання та м'який бампер з екошкіри. Для сучасних триколісних велосипедів вже звичною стала функція поворотності сидіння. І в Modena вона також є. Для цього опускаємо кермо та натискаємо кнопку під сидінням. Батьківська ручка керує переднім колесом та має два положення висоти, найвище дев'яносто два сантиметри від підлоги. В комплекті гарний набір аксесуарів, рюкзачок, підсклянник та дві корзинки, а також декоративна фара з двома режимами підсвітки, але немає музики. Велосипед має класний оригінальний дизайн та сім варіантів кольорів. А далі ми вам покажемо його детальну збірку. Поставляється в ось такій картонній коробці.
Та має такий набір деталей в розібраному вигляді. Починаємо збірку зі встановлення задніх коліс на раму велосипеда та змонтуємо гальмівну систему. Встановлюємо елементи гальмів спочатку на колеса, а також отакі от елементи на раму велосипеда. Далі встановлюємо вісь та фіксуємо в раму велосипеда. Після цього ми можемо встановити задні крила. Далі збираємо переднє колесо та встановлюємо на раму велосипеда. Спочатку встановлюємо переднє крило. Потрібно встановити таким чином, щоб менша частинка була в протилежному боці від отакого металічного фіксатора. При встановленні металічний фіксатор має бути напроти ось такої пластикової кнопочки. Вдягаємо корзинку та встановлюємо кермо. Прикріпляємо декоративну фару, попередньо встановивши три пальчикові батарейки. Тепер змонтуємо підніжки.
Далі зручніше всього нам буде встановити корзинку. Беремо ось такий гвинтик та встановлюємо в отвір. Та затискаємо гаєчкою. Збираємо та встановлюємо батьківську ручку. Перевіряємо функціонал. Переходимо до дитячого крісла, ставимо та кріпимо знизу ось таким довгим гвинтом. В цьому велосипеді крісло поворотне, тому ми можемо відразу перевірити функціонал. Для встановлення бамперу зі спинки сидіння потрібно викрутити короткі гвинти та зафіксувати більш довгим. В комплект до дитячого сидіння входить підголівник, який кріпиться липучкою, а також капюшон з додатковим козирком.
Рюкзачок кріпимо до батьківської ручки. При необхідності для найменших встановіть підніжки. На цьому збірка велосипеду El Camino Modena завершена, тож користуйтеся із задоволенням.